Зараз поясню, значить, у нас є два основних робочих аркуші. Перший – це вибір пустелей. Тобто нам в Excel вже дано таку таблицю з базами даних, ну, з даними про пустелі. Ми тут створюємо такий дешборд, де можна обрати певні пустелі, які хочемо відобразити на діаграмі, і на наступному аркуші показати ось таку діаграму. Зараз я відкрию файл Excel, я буду одразу показувати файлу розв'язку, але я буду поетапно деякі моменти перероблювати знову. Ну, візуал, я думаю, і так зрозуміло, ми просто перефарбовуємо, додаємо WordArt загалом. І ці зображення, вони у нас у папці зображення, тобто можна при бажанні додати, але в принципі я не додавав, щоб візуального шуму не робити, це зрозуміло. Кнопка «Показати діаграму» – це звичайна фігура, прямокутник з там об'ємними різноманітними форматами, тобто от у нас формат об'ємної фігури, обираєте тут. Потім тут ми натискаємо посилання, місце в документі, діаграма, щоб воно нас переносило на аркуш з діаграмою. Значить, умова така, що ми обираємо тут будь-яку кількість пустелей, але якщо обрано більше за 10 пустелей, то виводиться помилка «занадто багато обрано». Нам дані на аркуші дані. Знадобиться нам тут лише ось цей та ось цей стовпці, тобто самі пустелі та їх площі. Ну, отже, сюди ми просто переносимо цю табличку з площами простим копіюванням. Далі додаємо ось ці флажки. Це у нас вкладка «Розробник». Щоб її увімкнути, треба в параметри перейти на налаштування стрічки «Розробник». Якщо її у вас не увімкнуто, тут обираємо «Вставити», елементи керування форми, ось цей прапорець. Прив'язуйте до певної клітинки, яка вам потрібна. І далі копіюєте кожного разу, переприв'язуючи. Тобто зараз я це оберу. Я тут просто скрив, зараз відображу, там, наприклад, чорним кольором. Тобто ось я кожен прапорець прив'язав для кожної клітинки, для кожного рядку, і виходить у нас false, коли не обрано, і true, коли обрано. Далі, значить, як я робив це зображення помилки, коли занадто багато обрано. Ну, я на аркуші розрахунки, за умовою сказано, щоб всі розрахунки виконувалися на цьому аркуші, я зробив таку таблицю, я сюди переніс назви пустелей та чи обрано їх, чи ні, щоб працювати з даними, не тягаючи їх з цього аркуша, вони тут у мене були. Тобто вони автоматично оновлюються, коли ми тикаємо на прапорець.
Ну і далі виходить, я просто порахував через COUNTIF, скільки тут значень true, тобто скільки пустелей у нас обрано. В даному разі, як ви бачите, 11. Далі ось цю клітинку я вніс в неї формулу. Тобто, якщо це максимальне значення більше за 10, то ми виводимо текст "занадто багато обрано". Якщо ні, то просто пустоту. Ну і перефарбував у червоний колір цю клітинку, зробив там центрування по центру. Далі. Виходить у нас діаграма. Особливість діаграми полягає в тому, що вона у нас квадратна. Тобто, за умовою, всі її елементи мають хоча б наближено виглядати схоже на квадратів. Проблема в тому, що у нас в Excel немає такої квадратної діаграми. Ну, в плані є там деревовидні і тому подібні, але це трошки інше. Тому зараз я покажу, як я це робив. Способів багато, в принципі, того, щоб це зробити. Так, секунду. Давайте зараз візьму, тут може. Ну, добре, я ось так візьму, щоб малювати. Тобто, в чому суть? Якщо ми подивимось, то бачимо тут різнокольорові такі квадрати в стандартних кольорах діаграми Excel. Тобто, як ми бачимо, у нас тут можна прослідити, що ми маємо регулювати і висоту, і ширину одночасно, що зазвичай в Excel неможливо. Ми можемо або робити гістограму, тобто вона у нас вправо збільшується, або стовпчикову діаграму, тобто вона у нас вгору збільшується. Як я це реалізував? Ось дивіться, я зробив за такою схемою. Вирішив поділити це на велику кількість горизонтальних ліній. В даному випадку я взяв їх 100, щоб це було зручніше. Ну, я зараз це буду показувати покроково, я пояснюю концепт основний. І дивіться, от у нас перша пустеля, от у нас друга, третя, наприклад. Да? Як ми працюємо? Ось тут у нас перша пустеля бере 100% від свого розміру, друга пустеля 100% від свого розміру і так далі. Тут аналогічно, тут аналогічно. Тут уже перша пустеля бере 100% свого розміру, друга пустеля 0%, тобто вона в нас не відображається, третя 0 і так далі. Це зроблено через гістограму з накладанням. Ну, зараз я покажу це, щоб було вже зрозуміло. Тобто, от на аркуші розрахунки я все зробив. Спочатку я вирішив вивести список перших 10 обраних пустелей, які ми використовуватимемо для наших обрахунків. Для цього я ось тут зробив таку функцію. Якщо воно дорівнює true, ось тут, тобто ця пустеля, вона у нас справді обрана користувачем, то що ми робимо? Нам потрібно зробити таку собі нумерацію від 1 і до наступного числа. Тобто, бачите, у мене 1, 2, 3. Як я це зробив? Взяв максимальне з діапазону від D1 до попередньої клітинки. Тобто, бачите, у мене D1 тут закріплено спочатку, а тут не закріплено. Зараз, от, наприклад, на прикладі цієї клітинки, бачите, воно росте кожен раз і начебто намагається наздігнати нашу клітинку. І додаю до цього максимуму одиницю. Тобто тут у нас спочатку те ж саме, що 0. Excel його все одно сприймає як 0. А тут у нас виявилося і одиниця тепер. Тут вже двійка, трійка і так далі. Тобто там, де true, воно видає йому номер. Далі я створив таку таблицю, де шукаю, власне, одиницю в цьому списку. Тобто шукаю номер її рядка через match. В даному разі вона знаходиться на першій позиції, як ви бачите, в цьому діапазоні. І через функцію індекс беру ось цей діапазон вже. Рядок дорівнює тому ж рядку, де цифра 1. Ну, по суті, я шукаю цифра 1 в першому рядку. Так. Значить, з першого рядку витягуємо назву пустелі. І все. Якщо у нас помилка виводиться, то я залишаю тут пустоту. Ну, тобто зараз давайте я оберу, щоб було зрозуміліше, скільки у нас тут 5 пустелей. Тобто, бачите, 5 обрав, далі у нас просто пустота виводиться, щоб не було жодних помилок, тут жодного мусору. Далі я через VLOOKUP або VPR беру, виходить, Сахару на аркуші дані. Ось тут, взявши цей діапазон, я шукаю у другому стовпчику значення, яке відповідає Сахарі, тобто в даному разі другий стовпчик – це стовпчик з її площею, в даному разі це 9200. Ну і виходить, виводжу тут 9200, аналогічно для всіх інших. І знову ж таки, if error – пустота. Тобто, якщо помилка якась, воно щось не знайшло, тому подібне, ми лишаємо тут пустоту. Так. Ну і далі я вирішив відсортувати від найбільшого до найменшого, хоча автори зробили так, що воно і так вже відсортовано, як ви бачите. Але оскільки дані ж можуть змінюватися, я вирішив попіклуватися, щоб у разі, наприклад, якщо якась Каракуми пустелі, ось тут буде 15 тисяч, умовно кажучи, то нічого не збилося, і воно працювало, ну, так, як потрібно. Тобто я відсортував їх за впорядкуванням. Зараз покажу як. Ну, давайте, мабуть, краще вже переписати цю формулу. Я гадаю. Ну, тобто, дивіться, є така функція large, да? Тобто я взяв список із 1 до 10, знову таки. Функція large, вона виводить найбільше значення, ну, найбільше n значення. Тобто давайте ми виділимо, на прикладі покажу. Тобто 1, якщо ввести, воно покаже топ-1 за найбільшим значенням. Якщо 3 введу, воно покаже топ-3 за найбільшим значенням. Тобто, наприклад, ось це 492 тисячі 98 і тому подібне. Тобто, якщо ми обираємо ось так, воно нам, по суті, виводить ось такий собі топ цих як їх сказати, розмірів стелі. Да? Тепер нам потрібно вивести ж не лише розміри, а й назви цих пустелей. Ну, це знову ж таки через індекс можна, так? Тобто ми спочатку шукаємо значення цих 9200 в даному масиві. Тип зіставлення 0, тобто 100% точність, нам воно показує, воно на першій позиції. Ну, як ви бачите, воно справді у нас на першій позиції. У нас тут все впорядковано, тому все співпадає. І тепер через індекс, ось отут я буду шукати в цьому масиві номер рядка, такий, у якому лежить наша площа, стовпця 1, ну він тут всього в нашому масиві 1, тому, в принципі, логічно. І ось воно нам виводить. Ну і через VLOOKUP шукаємо їх площу, як ми раніше робили, або через large. Тобто, в принципі, в нас нічого не змінилося, але це така перестраховка, щоб не втратити бали. І знову ж таки, if error, пустота. Тут я вирішив зробити if error 0, тобто, якщо у нас не знайшло шосту пустелю, бо її просто немає, знову ж таки, ми лише 5 вибрали зараз, воно виводить, що її площа дорівнює нулю. Ну, тоді краще все працюватиме. І тепер переходимо до основного пункту. Я буду це зараз робити з нуля, мабуть, щоб краще пояснити, як я взагалі цю діаграму саме зробив. Тобто, знову ж таки, я розбив її на ряди, на 100 рядків. Тобто, якщо ми зараз з вами створимо якусь стовпчикову діаграму, там, да? Ну, не стовпчикову, тобто гістограму. Давайте на прикладі покажу. Гістограма будь-яка, так, з накопиченням. Ряд 1 у нас нехай буде ось це 10, 15. Ряд 2 буде у нас там ось це 5, 8. Тобто воно бере одне значення і потім додає до нього інше. І так далі, далі і далі. Таким чином, якщо ми ось це значення хочемо прибрати звідси, ми його просто зануляємо. Ну, тобто звідси, да? Бачите, воно занулилося. Зараз, наприклад, поставлю тут максимум на 30, щоб воно не змінювалося. І давайте перевіримо. Ось тут 0 поставив. Тобто ось тут 0 поставив, воно просто стерлося. Здається, що його немає, але воно по суті є, тільки рівне нулю. Цією властивістю я і скористався. Тільки вирішив просто зробити як. У нас тут є ширина площини, тобто максимально стиснути між собою, щоб не було жодної дистанції такої між цими рядками нашої діаграми. Тобто, здавалось би, ніби це все цільна фігура. І тут вже можна малювати собі що завгодно.
Ну, отже, зараз це приберу, це було для демонстрації просто. <clears throat> Так, зараз я створю, мабуть, тут ще зручніше. Тобто, як я зробив? У нас усього обрано 10 пустелей. Тому я зробив 5, 6, 7, на 10, получається, стовпчиків. Для кожної пустелі її список значень. Тобто це для першої пустелі все йде, це для другої, це для третьої і тому подібне. Далі я вирішив знову ж таки поділити це на 100 рядів. Ряди ці не залежать від кількості пустелей і тому подібне. Їх завжди 100, тобто, як ви бачите, в мене їх просто сотня тут. <clears throat> Ну, так зручніше обраховувати. Знову таки, ви могли обрати будь-яке інше число, але сотнею легше все рахувати. Ну і воно, в принципі, достатня кількість, щоб все виглядало більш-менш точно. Тобто, ось це все маленькі-маленькі ряди. Їх тут дуже багато. Ну і тепер я пронумерую, да, до сотні всі ці рядки. Давайте з вами зроблю і нехай перефарбую їх як-небудь, щоб воно більш-менш нормально виглядало для очей. Ну, якось так буде. Що я зробив? Як ви бачите, в мене тут, ну, я оберу одразу близько 10, скільки я зараз обрав, пустель, щоб виглядало краще. Так, ще 10 вибрав, ну, якусь оцю, наприклад. Все, у нас 10 пустелей обрано. У нас все тут йде такою драбинкою. Да, бачите? Тобто у нас аналогічно, як і тут, така драбина. Тобто з кожним підняттям у цьому рядку у нас все менше і менше відображається пустелей. Спочатку у нас відображаються всі. Це ось цей найменший ряд. Потім у нас вже остання пропадає, з часом інша, інша і так далі. Отже, як я це реалізував? Вирішив зробити так, що у нас є дві осі, по суті. Це X та Y, да? По Y у нас є 100 значень. Тобто ось це у нас 0, ось це у нас, ну, 100% я назву це. Нам треба розуміти, що по Y ми ж, по суті, задаємо кількість рядків, а не значення. Тобто ми не можемо сказати Excel, мені потрібно зайняти ось тут 60%. Ні. Ми не можемо. Ми просто задаємо йому, що, наприклад, ряд 1 хай буде, там, де 1% буде, там, де 2% ряд цей хай буде, там, де 3% хай тут буде пустота, умовно кажучи. Нам треба було розібратися, як це реалізувати ось цю систему відсотків. Я зробив так. Ми приймаємо 100%, прям взагалі всю оцю висоту максимальну, яка дорівнює максимальній, по суті, площі. Тобто ми беремо аркуш наших даних, шукаємо у ньому максимальну площу взагалі не з тих, що ми обрали пустели. Я пізніше покажу знову таки, це я поки що концепцію пояснюю. Не з тих, що ми обрали, а взагалі з усіх пустелей. Ми беремо максимальне значення площі і приймаємо, що воно дорівнює ось цьому значенню 100%.
І тепер вже відносно нього займемо. Ну, наприклад, максимальне значення у нас буде 9200. Тобто, якщо у пустелі 9200, вона в нас має йти по х на 9200, бо це ж квадрат знову-таки, і по y аналогічно 9200. 9200 – це у нас що? Це у нас 100% від максимуму. Бо максимум у нас такому ж значенню дорівнює, як ви можете побачити. Значить, ми просто заповнюємо тут всі 100 рядочків, а тут ми на 9200 його продовжуємо. Ну і за такою схемою це працює. Отже, зараз буду показувати це на ділі. <clears throat> Так, отже, для кожного стовпця ми, ну, тобто для кожної пустелі ми обираємо ось цей один стовпець. Що ми бачимо? Якщо виходить, нам треба, щоб воно у нас відображалося за певної умови. Так, тобто давайте ми розберемо. Я спочатку ж, до речі, взяв ще й коефіцієнт, так званий коефіцієнт. Це, по суті, я взяв максимальне ось це значення з даних з цих пустель і поділив його на 100. Тобто, щоб дізнатися, що один рядок, як я вам вже казав, дорівнює 92. Тобто площа 9200, значить, займемо 100%. Площа 4600, значить 50% і тому подібне. Отже, у нас є, наприклад, перша наша пустеля. Що ми робимо? Ми перевіряємо, якщо номер рядка помножити на 92 менше дорівнює якраз таки площі цієї пустелі, то ми, виходить, її виводимо, в інакшому випадку 0. Ну, зараз я вам продемонструю. Тобто беремо, закріплюємо тут за стовпцем наш номер ряду. В даному випадку це наразі перший. Якщо він у нас менший рівний, чому менший рівний конкретно площі нашої першої пустелі? Давайте ми її з вами знайдемо. Ми вже з вами підготували цю таблицю зі списком пустелей. VLOOKUP від одиниці закріплюємо за рядком. Ось тут закріплюємо повністю масив 0, бо повна точність. Ой, тобто спочатку 3 обираємо, да? Третій стовпець, і 0 повна точність. Тобто, якщо воно менше рівне, знову ж таки, <clears throat> ну, не А1, а 1 помножити на цей коефіцієнт з вами. Тобто, якщо у нас тут, наприклад, буде 50, 50 ряд, ми його множимо на 92, отримуємо 4600. Якщо площа наша не більше за 4600, значить все нормально, ми тут відображаємо наш ряд. Якщо вона більша, то ми відображаємо пустоту. Тобто, по суті, зрізаємо шапку цієї діаграми.
Так, ну отже, якщо воно у нас є істиною, то ми ось це можна скопіювати, просто виводимо площу цієї пустелі. В іншому разі ми виводимо 0. І аби воно в нас в разі чого не зламалося, так би сказати, я дописую сюди if error 0. Тобто, якщо якась помилка, ми не знайшли цю пустелю і тому подібне, воно виводить 0. Давайте ми продовжимо в самий низ. Як ви бачите, у нас воно до 100-го ряду продовжилось. Чому? Тому що 9200 ми якраз обрали Сахару. Так співпало, що це найбільша пустеля, яка у нас є. А значить, воно продовжилося аж до самого низу. Бо 100 помножити на 92 – це 9200. Ну, зараз я вам все ще буду показувати. Да, ми далі це продовжуємо для кожного ряду. Як ви бачите, ми тут аналогічно робимо. Перший ряд у нас дорівнює 92. Тобто, давайте знайдемо четверту пустелю в нашій таблиці. Да? Ми її шукаємо. 310. 310 у нас більше за <clears throat> 92. Так, тобто у нас першому, ну, тобто, ні, давайте так скажемо. У нас у першому ряді, от п'ята пустеля, да? 92 помножити на 1 – це 92. Воно ще входить в наш радіус 350. Так, 310, тобто, вибачте. Тобто, бачите, воно три рази влізає сюди. Ну, можемо порахувати 92 на 3, 276. А 92 на 4 – це вже забагато. Тому ми його тут вписуємо. І так само для всіх значень. Давайте зараз його продовжимо донизу. Тобто ось ми йшли у другому стовпчику, дійшли до 10 ряду. Тепер перевіряємо. 92 на 100, 92 на 10 буде 920. 920 більше за площу нашої пустелі? Так, бо площа нашої пустелі – це 900. Виходить, ми відображаємо 0. Тобто, починаючи з певного ряду, ми її не відображаємо. Взагалі нолік показуємо тут. І аналогічно з іншим. Ну, як ви бачите, вони у нас тут йдуть в порядку спадання, тому вилаштовується така драбинка із чисел, які на рівні нулю. Ну і важливо, що у вас тут була не пустота, а саме 0. Тобто з пустотою воно може трошечки не так працювати. Тепер запитання, як реалізувати саму діаграму. Тобто вам, по суті, потрібен масив оцих даних. Ну, можна оцей, оцей, це ж вони однакові. Це просто те, що я зробив вже до презентації, це те, що я зробив зараз. Да? Знову ж таки, ми беремо гістограму з накопиченням. І ось така у нас влаштовується. Ну, вже бачите, можна прогледіти, що щось подібне у нас виходить. Обираємо тепер, секунду. Обираємо ряди даних, формат ряду даних. Ширина площини знову ж таки викручуємо на 0, щоб воно виглядало як цільні фігури. Тобто, насправді, це все дуже багато рядків, але вони цільні. Ось у нас наша вертикальна вісь. Тобто, це наші ряди від 1 до 100. 1, 2, 3 і так далі.
<clears throat> А це наше, бачите, значення. Вони у нас йдуть від 0, в даному разі до 14 тисяч. І тут важливий нюанс. Якщо значення будуть змінюватися в таблиці, у нас же вона теж трошки буде масштабуватися. Ну, як ви бачите, ми її розтягуємо, у нас вже не квадрат, вже прямокутники. А тепер давайте ось так зробимо. Зараз. Секунду. Ось так. І бачите, вже на квадрати схоже. Ось так. Тепер точно квадрати. Що ми з вами робимо? Так, ну це нам треба видалити, це не потрібно. Ми з вами закріплюємо однаковий максимум. Тобто, наприклад, максимум у нас хай буде, ну, мінімум на нулі, очевидно. А максимум нехай там буде, умовно кажучи, 30 тисяч. Я не думаю, що автори будуть більше ставити, ну, в будь-якому разі. У нас воно перетворилось на прямокутник, ми його просто розтягуємо, доки воно не стане квадратами. За бажання, якщо хочете більшої точності, можна і до 90 тисяч, 100 тисяч, скільки завгодно ставити, розтягувати цю діаграму скільки захочеться. Тобто, в принципі, це вже ваша справа, але ми зараз цим займатися не будемо, це зрозуміло. Ось наші квадрати є. Далі ми просто видаляємо все непотрібне, тобто усілякі ось такі лінії, ось ці позначення. Їх тут немає, немає. Назви діаграми. Далі нам потрібно видалити її фон та рамку, тобто, щоб вона була такою прозорою. Ну і ось ми з вами вже маємо діаграму. Ось цю далі можна просто сюди додати ось цей фон, який нам дано, і кнопку. Ну, кнопку ми з вами вже робили, це, в принципі, зрозуміло. Але <clears throat> сама діаграма, в принципі, готова. Тобто, як ви бачите, ось тут у нас, наприклад, ось цей якийсь я ряд виділив, да? Це у нас 9200 йде, потім 0, 0, 0, 0, 0 і так далі. Ну і ось так все це працює, в принципі. Можна було зробити навпаки через стовпчикову діаграму. Це авторське рішення, да? Ну, але я на Олімпіаді, наприклад, вирішив зробити так. Це, в принципі, той же самий спосіб, і по часу займе стільки ж часу. Так, ну і, в принципі, давайте ми з вами перевіримо. Приберемо якусь таку найбільшу, бачите, вони зменшили свій розмір, але все ще квадрати. Якось так потикаємо. Ще там щось приберемо. Воно працює. Як ви бачите, жодних пробілів тут зайвих, нічого такого нема. <clears throat> Далі нам пропонують зробити ось таку легенду. Ну, це можна зробити, в принципі, величезною кількістю способів. Звичайно, за цією діаграмою ми її не зробимо, бо тут у нас назв пустелі нема. Ну, можна як зробити? Перший варіант – це у нас взяти, наприклад, ну, хоча це буде незручно, зручніше за все це зробити через WordArt або просто в якусь клітинку тут впіхнути, тобто, знову-таки, це я зараз приберу, да? Ось наша діаграма готова. Її впіхуємо сюди.
Ну, хай вона поки що таких розмірів буде, да? А тут ми просто вписуємо, ну, ці прямокутник, тобто квадратики, ось ці кольорові, ми можемо і самі зробити, в принципі, просто намалювати їх так, взяти ось так, позафарбовувати. Я зараз це робити не буду, час тільки займе. Пустелі, як ми пустелі? А ось тут додаємо, наприклад, 1, 2, 3, 4 і так до 10. Ось ці цифри ми перефарбуємо у білий, щоб їх не було видно. VLOOKUP. Від одинички, тобто ми взяли нашу одиничку. Шукаємо тут, що у нас справа від одинички. У другому стовпці точність максимальна. Велика австралійська. Виберу зараз Сахару. І ось вам, будь ласка, Сахара. І так до 10 я роблю. Все, потім їх площі. Це, в принципі, та ж сама формула, тільки стовпець буде третій. <clears throat> Так, ну отже, обрали. І давайте ми напишемо, якщо ось це дорівнює нулю, ми виводимо пустоту. В противному разі ми його просто виводимо. Тобто, щоб у нас нулі просто не попадалися тут. Все робимо це там жирним шрифтом. Ось так можна шрифт ще збільшити і все. І, в принципі, в нас готова ось така легенда. Ну і ще така невелика порада, як було на минулій олімпіаді, щодо кнопок. Трошечки відходячи від цього завдання, дана кнопка реалізована як гіперпосилання, проте в Excel є така можливість, це те, за рахунок чого багато балів можна було втратити на минулій олімпіаді, зробити кнопкою, по суті, якусь клітинку. Ну, тобто, наприклад, візьмемо ось цю клітинку, да, якось її оформимо, напишемо на ній кнопку. Щоб за цією кнопкою це було не гіперпосилання, а щоб щось робилося, наприклад, якась діаграма змінювалася при натисканні на цю клітинку. Як це реалізується? Розробник, ви берете цей же флажок, прапорець, да? Якщо ви подивитесь, то от ми його зараз зробили таким прямокутним. І в ось цій усій зоні, якщо ми клікнемо, вважається, що ми клікнули по цьому прапорцю. Тобто, по суті, що ми робимо? Ми стираємо назву, підлаштовуємо сюди цей прапорець, ось так по ширині. А в висоту його робимо так, щоб цей прапорець у нас пропав із зони видимості. І ось у нас ця кнопка, по суті, працює, як ви бачите, як кнопка. Можна що завгодно до неї прив'язувати. От. Ну і в цілому все, мабуть, на цьому. Якщо у вас є якісь питання, то задавайте. В цілому на цьому завданні є розв'язаним.
Можна питання? От я скільки сижу, я не розумію, в чому суттєва різниця між формулою індекс і формулою ВПР? Ну, от чому саме індекс використовується?
VPR або VLOOKUP, воно у нас бере певний масив, наприклад, ось цей, да? Ну, давай зараз ми одиничку тут поставимо, да, VLOOKUP.
Ми шукаємо його у самому лівому стовпці ось цієї таблиці. Тобто, якщо ми хочемо, щоб воно було ось тут, це не підійде. Номер стовпця 2, наприклад, все, ми взяли Сахару. Але уяви собі таку штуку, що у нас, зараз я скопіюю це ось так. Що у нас така таблиця. Якщо ми через WPR попробуємо зробити, то виходить, що ми можемо тільки площу звідси витягнути, а не можемо витягнути Сахару. Для цього індекс взагалі набагато краще, ніж WPR, його краще взагалі завжди використовувати. Тобто за допомогою індекса ми беремо весь цей масив і вже указуємо тут на конкретну клітинку. Це може бути ось ця, ось ця, ось ця. Номер рядка у нас буде дорівнювати, по суті, пошуку одиниці ось тут. Да? Тип зіставлення 0. А номер стовпця у нас нехай буде перший. Можна другий, можна третій. Але воно допомагає рухатися в будь-якому напрямку, вверх, вниз, тому подібне. Так зрозуміло?
Да, дякую.
Угу. Так, ще якісь питання є? Так, ну добре, ну тоді, сподіваюсь, зрозуміло пояснив.